Ось, шановні підписники, другий варіант, як можна в буржуйці робити м'ясо. Подивіться, будь ласка, бачите, ось є чайник, горить вогонь, чайник кипятиться. І ми тут зробили в піддувалі отаку металеву, ніби бачите, отакої товщини. І отут поклали м'ясо. Отак воно лежить, також запаковане в фользі і в такій папері ніби. Так що собі так само зробіть. Отак засовуйте, через 2 годинки перевертайте. І все. Ось, шановні підписники, за 40 секунд я вам покажу, як зробити добриво собі на городі. От беремо бочку 200-літрову. Сюди накидаємо всякі об'їдки, отакі от, але все натуральне, щоб повинно було бути. Отут робимо врізку в бак і ставимо такий краник. Бачите? І от по цьому шлангу прямо підливається під такі дерева. Потім у нас є тут невеличке озеро таке маленьке, ну, водойма така. Ось тут у нас агроволокно і плівка 200 мікронів. Ми беремо отак воду, отак зачіпаємо воду, бачите, звідси. Отак. То двома руками краще робити і сюди наливаємо. 200 літрів налили і звідси пішла вода. Зараз я буду показувати, обрізаємо дерева. Ось такий ріст. Все, дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дуже потрібно. Ставте лайк. Ось, шановні підписники, за пару секунд вам покажу лайфхак, як краще робити. Бачите, дерево досить високе. Метрів вже 4. Тут незручно буде аличу брати. Ось подивіться таке. Наша задача зробити максимально 3 метри. Бачите, я вже тут обрізав, тут обрізав. Ось тут обрізав. Бачите? Подивіться, будь ласка, бачите, отака сама яблуня. Я так дивився по Ютубу, в Польщі роблять. Бачите, дивіться, яке мірило. Отаке от має бути бочка, це саме 200-літрова. На неї стаєш і руками починаєш обрізати. Зараз я вам покажу в двох словах. Ось бачите, я вже забрався на цю бочку. У нас є отакий секатор. І для таких товстих є така пилочка. І отак береш секатором і починаєш обрізати. Але суть така, що має бути висота ноги, руки і плюс бочка. І отак обрізаєш. Бачите? Отак приблизно. У мене є знайомий, отам він має сад. В нього дерева по 6 метрів. Ну що це таке? Все, робіть собі так само. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую.
Шановні підписники, за 30 секунд покажу вам, як ми підживляємо фундук. Бачите, у нас є такий фундук. Ось ми розмножуємо його. Отак нагнули, ніби сюди. Бачите, він вже тут починає розвиватися. Тут через рік будуть корені. Значить, дивіться, бачите, оце нам з тої бочки тече, з тої далекої бочки тече підлива сюди така. От сюди в нас друга підлива. Тут ми ніби банани, шкурки такі всі. І ось так, бачите, з цієї бочки вже витікає прямо під корені фундука. І от зараз тут буде цвіт, так би мовити, зароджуватися. І в нас тут буде дуже багато горіхів. Бачите, тут так само ось. Через рік на осінь це посажу. Отак, робіть собі, підпишіться, будь ласка, на канал. Дякую за увагу. Ставте лайк. Шановні підписники, зараз я вам покажу, як 4-5 квітня вже можна брати урожай часника. Але перед тим хочу висловити велику подяку пану Артему. Він порадив знімати такі шорти, короткі відео. Значить, його канал називається Артем Львів англійськими літерами. І він викладає дуже гарну українську музику в власній обробці в стилі 90-х. Зайдіть, подивіться, зараз вам покажу. Ось подивіться, бачите, такий часничок. Зараз я його викопаю і вам покажу. Ось бачите, отакий часничок. От як він виглядає. Тепер треба тут обрізати і тут обрізати. І молоденький гарний часник. Ось бачите, як він виглядає, можна його в суп кидати. У нас на Шуварі такий продається по 5 гривень, одна ж така штука. Ще хочу висловити подяку пану Анджею. Він любить такий часник, звертайся. Отак треба давити, вдавлювати в землю. І отак помпа працює, бачите?